Привіт! Хочу показати, як в Україні за 2 години заробити 1000 грн. При бажанні по відеоуроках можна все повторити. Займався, значить, своїми справами, і тут прилітає повідомлення. Спочатку я отримав від замовника техзавдання. Перетягуємо на таймлайн, синхронізуємо дві камери зі звуком, зайву звукову доріжку видаляємо, залишаємо тільки з петлі. Тягнемо нашу сосіску на початок, об'єднуємо дві камери в нестік, вмикаємо багатокамерний режим перегляду, між камерами перемикаємось клавішами 1 та 2, нарізка основних кадрів. Це один з найважливіших етапів. Відео має бути динамічним та швидким. Далі за запитом замовника я використав просту маску. Дублюємо відеофайл. В ефектах шукаємо потрібний ефект Find Edge, накидуємо на верхню доріжку Inverted, sorry за англійський, робимо овальну маску, розташовуємо. На маску накидуємо люму і викручуємо в потрібний колір. Овал був доволі ефективним рішенням для цього завдання. По кольорокорекції тут нічого робити не потрібно, замовнику і так все підійшло. Титри. Це чудовий спосіб зробити відео більш інформативним. Я виділив ключові слова, щоб глядачам було зручніше стежити за змістом. Фінальний штрих – це звук, щоб кадри стали більш живішими. Ось і все. 2 години, 1000 грн на базі. Все, так, чи що? Ей, якщо треба відео, пиши.